Привіт, мене звати Світлана і це мій YouTube-канал про книги. Сьогодні я вам розкажу про своє прочитане листопада, а там назбиралося 7 книг, тож, думаю, є про що поговорити. Поїхали! І почну я з книги, від якої я зовсім нічого не очікувала, бо я купувала її на розпродажі, це є в попередніх випусках, я купила 16 книг у видавництва Старого Лева, серед яких 13 були з розпродажу і лише 3 – це дійсно були бажанки, які я хотіла. Це був Сергій Осока «Нічні купання у серпні», це Джон Кракауер «У дикій глушині» і книга «Східно-західна вулиця». Цю ж книгу я купувала із серії «Хай буде, бо дешево». Це Ірвін Шоу «Вечір у Візантії». Тобто, звичайно, я знала, що це буде гарно написаний роман через те, що це відомий американський драматург, але коли я прочитала анотацію, то я така, ну, режисер їде на фестиваль у Канни, біля нього буде постійно вертітися якась журналістка, що б, здавалося, тут може бути цікавого. Але я була приємно здивована через те, що я читаю, і в мене враження від роману змінювалося постійно там, від першої до останньої сторінки. Бо спочатку я думала, що це буде щось таке банальне, а потім я читаю, і я така, о, який неоднозначний герой, яка журналістка прикольна. І автор ще робить на початку книги таку штуку, що він десь на 40-й, 50-й сторінці кидає нам всього лише одну фразу, через якою ми не можемо розслабитись, і ми постійно цю журналістку в чомусь підозрюємо, ми не розуміємо її справжнього мотиву, чого вона біля нього постійно треться і що вона насправді від нього хоче. Плюс герой дійсно починає нам подобатись, і мене навіть здивував приємно фінал, бо я нещодавно розказувала про книгу у прочитаному, про книгу Любка Дереша «Там, де вітер». Там також письменник вирушає у мандрівку, у нього творча криза. Тут у нас режисер, у якого творча криза. Але той герой мене ніяк не пройняв, і там на фіналі я читала, і я така, блін, ну серйозно, так можна було, можна робити такі фінали.
То тут я читаю, і я прямо за нього переживаю, я думаю, а що з ним станеться, а чи все буде добре. Я так намагаюся підбирати слова, аби не проспойлерити. Ну, коротше, в мене від цієї книги дуже приємні враження, і я вам можу її радити. Я не впевнена, наприклад, що я буду читати цю книгу вдруге, але це дійсно хороша книжка. Ну і друга книга, це в нас буде Жанна Бенамер «Заручники душі». Це книга, на яку я начиталася і надивилася багато негативних відгуків. І, чесно, я можу зрозуміти, чому, але в цілому мені книга, ну, нормальна. Вона не є аж такою негативною, щоб їй ставити прямо 1 бал. Тут дійсно персонажі, які тебе не те, щоб сильно чіпляють, просто, мені здається, у авторки така манера, і я не продиралася крізь текст, мені не було ні нудно, ні важко, мені було нормально, от і все. Це книга про військового репортера-фотографа, який повертається з полону і їде у своє рідне село, де він виріс, і там намагається вчитися наново жити, і в адаптацію йому допомагає мати і найближчі друзі. Ну, власне, зрозуміло, чому я її купила, бо ця тема дуже наразі актуальна. І хочу вам прочитати маленький уривочок, аби ви просто зрозуміли настрій роману. Ірен увесь день працювала в саду. Учора хтось із селян спитав у неї, як поживає її син. Вона відповіла: «Дякую, добре. Одужує?» Відповіла: «Так, одужує, дякую». І пішла. Одужує? Ні, він не одужує. Від пережитого неможливо одужати. Звірства, що відбуваються у світі, відбирають частину тебе. Назавжди. Тому одужати повністю неможливо. Для нового життя потрібно винайти новий спосіб, не можна далі жити колишнім життям. Усе його єство просякнуте страхом. Йому таки доведеться віднайти ласку, ніжність, душевний спокій і красу. Мусить винайти для нового життя нове обличчя. Ну, і в принципі, вся книга написана в такому повільному, спокійному темпі. Мені нормально, мені зайшло, я їй поставлю не одиницю, можливо, двійку. Але я жартую, я насправді не знаю, скільки я їй поставлю, я ще на Goodreads не заходила. А ми давайте перейдемо до третьої книги. Третя книга – це в нас Джон Кракауер у розрідженому повітрі. Це книга, яку я дуже сильно хотіла і чекала, бо я хотіла почитати про Еверест. Це книга про сходження, трагічне сходження у 1996 році. І нещодавно мене дівчинка запитала, чи варто її читати, якщо ти не є аж такою прихильницею гір і альпінізму. І я вирішила дати тут таку більш розгорнуту відповідь. По-перше, скажу, що вона читається дуже легко, і це є дуже цікаво, бо Ми розуміємо, що тут іде сходження на Еверест, і десь 200-250 сторінок – це є базовий табір, перший, другий, третій. На середині книги ми вже потрапляємо на вершину гори, де відбувається, власне, трагедія. І далі події розгортаються настільки швидко, болісно, трагічно, що, ну, я прочитала 200 сторінок за один день, а це для мене насправді, ну, забагато, бо моя норма, скажімо, 50-150 сторінок на день, тож 200 – це було прямо страшно цікаво і неможливо відірватися. Тому, відповідаючи на питання, чи варто читати цю книгу, якщо ви не є прихильником гір, я скажу однозначно так, бо вона не тільки про гори, так, вона скоріше про те, як люди себе поводять у якихось критичних ситуаціях, як вони з ними справляються, як вони себе проявляють, які людські риси в них лишаються і чи лишаються вони в них взагалі. Бо там були прямо деякі ситуації, що ти дивишся і думаєш, ну так же ж не можна, ну це ж не по-людськи, але на висоті люди приймають і узгоджують з собою трохи інші рішення. Хтось, наприклад, був не надто задоволений цією книгою, зокрема Анатолій Букреєв, якому здалося, що письменник про нього не так написав, не так його зрозумів, бо Анатолій спустився з вершини найперший через те, що він підіймався без кисневого балону, хоча багато альпіністів вважає, що якщо ти ведеш групу на вершину, то ти маєш бути з кисневим балоном, бо це дозволяє тобі лишитися там трохи довше і допомогти твоїм клієнтам у разі небезпеки. Ну, власне, так і сталося, що він перший спустився, там сталася надзвичайна ситуація, а допомогти він не міг, бо він про неї просто не знав. Але всі суперечки закінчилися вже за рік, бо Анатолій Букреєв помирає у 39 років у 1997 році під час іншого сходження. Для мене це дуже крута книга, зокрема, вона нам показує, що якщо ти йдеш на таку вершину, як Еверест, то ти маєш бути нібито готовим до того, що ти можеш з неї не повернутися. І люди, які підіймаються на вершину, вони там іноді перебувають не більше 1-10 хвилин. І у книзі є одна така фраза, що дістатися на вершину легко, важко зійти з неї живим. Так що я вам раджу, мені дуже зайшло. І четверта книга – це Ніно Харатішвілі «Восьме життя». На неї є окремий огляд, тому я про неї зараз говорити багато не буду, але скажу, що якщо в мене колись будуть відео топ-5, топ-10 книг, то вона буде у всіх цих оглядах, бо вона просто неймовірна. Це дуже крута сімейна сага, там історія, Грузія, герої, які мають певні свої особливості, і, в принципі, під час читання ти просто не можеш відірватися. Не бійтеся того, що вона велика.
Я її прочитала за тиждень, але через те, що я їхала, а книга ось така, тому брати її з собою не зовсім варіант. Але якби у звичайному, скажімо, часі своєму, то я б її читала, мабуть, по 50-100 сторінок на день, і, повірте, вона варта того, аби відкласти всі свої книги і прочитати саме Ніно, бо вона неймовірна, сильно вам раджу. І йдемо далі. І наступна книга – це в нас Енн Ламотт «Пташка за пташкою. Порадник з письменництва та життя загалом». Я попросила маму надіслати цю книгу з Києва, бо я її колись читала, і мені дуже зайшло, і я її хотіла перечитати, тим паче я зараз і сама пишу книгу, і подумала, що мені буде не зайвим послухати якісь, можливо, поради, почитати про інший досвід і, можливо, винести для себе щось корисне. І насправді так і сталося. Бо, звичайно, також класно читати цю книгу, якщо ви тільки хочете, тільки збираєтесь, не знаєте, з чого почати. Бо коли я у років 20 з копійками вирішила, що я хочу написати книгу, то я просто не розуміла, за що братися, з чого починати, як це робити. Але Енн Ламотт дуже круто пояснює те, що все зводиться до практики, ти маєш кожен день сідати і писати. Я запам'ятала, що я на той час, скажімо, багато читала книг про письменництво, і ця була одна з тих, які сподобалися найбільше. Ця і у Стівена Кінга також мені дуже сподобалася. І перша частина така більш практична, тому в мене тут багато нотаток, там і про сюжет, і про героя, і про діалоги, а друга вже така більш загальна. Але там було декілька дуже таких щемливих моментів, які мені дуже зайшли. І ця книга написана з гумором. І, наприклад, була одна порада, яка дуже мені зараз влучила, це коли я почала заганятися в тому, що я не бачу чітко фінал своєї книги, хоча мені здавалося, що прямо всі письменники, які сідають писати, вони полюбе знають, що буде в кінці, прямо слово в слово на останніх сторінках. Звичайно, так не відбувається, ну, можливо, є якісь винятки, але вона мене прямо дуже заспокоїла, бо вона чітко сказала, що писати книгу – це нібито їхати на машині в темряві, і ти маєш зосередитися лише на тому шматі дороги, який ти... Шматі дороги? Є таке слово? Можна так казати? Ти маєш зосередитися лише на тому участку дороги, який освітлюють фари. І мені це дуже допомогло, бо я прямо в якийсь момент зависла, а потім я її таке послухала і думаю, ага, якщо інші письменники не знають, і я зараз не знаю, то може в мене все не так погано. Тому я її раджу, звичайно, тим, хто працює з текстом, бо тоді ця книга буде для вас, принесе для вас найбільше користі. А ми поїхали далі. А далі в нас Жанна Слоньовська «Острів». У розпаковці я казала, що я вже почала читати цю книгу, і вона мені так легко йде, і вона така якась атмосферна, і дійсно це так і є, вона легко йде, вона кльово написана, вона атмосферна, письменник їде на резиденцію і там щось пише, але Коли він не пише, він починає ходити за жінкою, в яку він рік тому закохався. Це старша за нього жінка, звати її Мюріел, а у чувака вдома жінка з дитиною. Це мене так трохи якось так дивненько. Але потім вже письменник починає нам розказувати більше про їхні відносини, і виявляється, що в нього жінка стюардеса, і вони вже давно один від одного віддалилися. І що це я вам тут сиджу спойлерю. Але були там, звичайно, ситуації, які мене дуже так, не те щоб вибісили, але ну, ти читаєш і така, ну серйозно? Серйозно? Ви так можете жити? У вас так буває? Наприклад, коли вона повертається з одного відрядження, він таки її оглядає, дивиться на неї і помічає собі, що ну, якби вона переспала з кимось із екіпажу, то його б це мало хвилювало. Я така, окей. А коли вона заговорює про розлучення, вона просто бере і вдаряється головою об стільницю. І ти читаєш все це і така, ну, ладно. Або ж після розмови про розлучення жінка йде і починає жбурляти його рідкісні, улюблені, антикварні книги, а чувак просто йде і робить собі чай, і такий стоїть і думає, а мені лимон додавати чи ні? Ну, коротше, в цьому плані воно якось трошечки дивне, бо я просто не розуміла, що в голові у героїв і чого вони такі саме. Але мені дуже зайшла Мюріел, яка там десь на резиденції, бо вона йому в якийсь момент, вона його дуже до себе не підпускала, і в якийсь момент вона йому говорить: знаєш, чувак, а ти порушуєш мій ритм життя. І я читаю, я така, боже, яка ідеальна жінка. Просто, нащо ти мені треба? Ти мені просто заважаєш жити. Коротше, я сподіваюся, що я вам не проспойлерила всю книгу, але, можливо, так і є. Скажімо, я не шкодую, що я її прочитала, бо написана вона нормально, просто є декілька дивних моментів. Ну, як декілька, трошки більше. І остання сьома книга – це Наталя Гуменюк «Загублений острів», яку я вам буду дуже сильно радити, бо це книга репортажів з окупованого Криму, починаючи з 2014 по 2019 рік. Цю книгу хочеться дати всім просто в руки, бо, мені здається, дуже важливо, аби ми почули голоси цих жінок, матерів і людей, які живуть в окупації. Особливо вражає і зачіпає шостий розділ, коли 9 близьких родичів кримських татар приїжджають в Київ, аби розповісти про свою біду трохи більше, аби ми з вами могли зараз читати цю книгу і це дізнаватися. Бо їх рідні знаходяться за ґратами, і ці справи настільки сфабриковані, що судді часом вимагають прямо від прокурорів хоч яких-небудь серйозних доказів, бо їх просто немає. І їх життя – це просто щоденна боротьба за те, аби хоча б побачитися через скло. І журналістка попросила на цю зустріч привезти якісь Речі, які будуть нагадувати про близьких і трохи про них розказати. І як пише Гуменюк, що вся ця зустріч загалом нагадувала якийсь такий конвеєр з документування людського горя, і постійно хотілося перепросити. Наприклад, мама одного чоловіка приносить футболку, бо вона колись подарувала її онуку, а вона йому не сподобалася, тому її син, який зараз за ґратами, він постійно носив цю футболку, аби зробити просто мамі приємне. Або інший чоловік приносить годинник свого сина, бо той постійно встигав за день зробити більше, ніж є часу на добу. Або хтось приносить ключі через те, що його сину настільки довіряли, що якщо там хтось десь кудись їхав, то ключі від дому залишались саме йому. І це дуже такі щемкі історії, які змушують задуматися над багатьма речима, тому дуже раджу вам з нею ознайомитися. Ну і на сьогодні все. Можливо, в мене ще вийде зняти вам якийсь влог з гір, але я ще думаю, що вам там знімати і що вам буде цікаво, що не цікаво. Як можете написати мені, що б саме ви б хотіли побачили у якомусь такому буденному влозі. І взагалі буду рада, якщо ви мені скинете, кого ви самі дивитесь українською, бо мені буде класно когось подивитися і надихнутися. От, тому я вам дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!